Вітаю! Ви дивитеся новини Прикарпаття на телеканалі РАІ, в студії Інна Федунків. Сьогодні розкажемо про фестиваль української книги в Коломиї, зміни у керівництві провідного університету області та змагання ветеранів, що об'єднали бурштин. Усе найважливіше далі в етері. Стійкість і розвиток навіть у складні часи. Аграрії Прикарпаття продовжують працювати, розширювати площі посівів і тішити гарними врожаями. А для того, щоб підтримати місцевих виробників і дати можливість жителям області купувати якісні продукти, організовують серію ярмарків. Перший відбудеться вже 27 вересня у Крихівцях. Де ще проходитимуть ярмарки, знає Дар'я Базовод.
Процвітання аграрної сфери на Прикарпатті. Торік область вийшла на перше місце в Україні, виробивши сільськогосподарської продукції на 26 мільйонів гривень. Цього року посівні площі зросли ще на 400 гектарів. Голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук розповідає, нині діють нові компенсаційні програми для фермерів.
Разом із тим держава підтримує наших виробників. Діє програма компенсації 25% вартості української сільгосптехніки. Уже 46 підприємств області придбали понад 70 одиниць техніки і отримали від держави більш ніж 10 мільйонів гривень відшкодування. Аграрії мають змогу скористатися субсидією у розмірі 4 тисячі гривень на гектар для тих, хто має від 1 до 120 гектарів землі. Цього року надійшло 80 заявок на майже 10 мільйонів гривень.
Також очільниця Прикарпаття запросила мешканців і гостей на ярмарки. Перший відбудеться 27 вересня в селі Крихівці Івано-Франківської громади.
Аграрний сектор Прикарпаття – це не лише поля й ферми, це також нові підприємства, що створюють унікальну крафтову продукцію. Це приклад того, як традиції поєднуються з інноваціями. Ми бачили їхні досягнення на продовольчих ярмарках, які проводили торік і отримали чимало схвальних відгуків від мешканців краю. Тому продовжуємо цю традицію і цієї осені.
Ще один ярмарок проведуть в Івано-Франківську 11 жовтня на стадіоні «Рух». Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Хто очолить один із провідних вишів Прикарпаття? 25 вересня у Карпатському національному університеті імені Василя Стефаника відбулися вибори ректора. Конкурсна комісія визначила переможницю – професорку Валентину Якубів. У наглядовій раді відзначають, саме її стратегічне бачення, управлінський досвід та здатність ухвалювати рішення у непростих умовах сьогодення стали вирішальними аргументами. Усі подробиці в матеріалі Дар'ї Базовод.
25 вересня у Карпатському національному університеті імені Василя Стефаника обрали нового ректора. Наглядова рада університету озвучила, хто став переможцем конкурсу.
Сьогодні наглядова рада вже мала можливість обговорити кожного із кандидатів, оцінити ті стратегії, які були запропоновані ними. І фактично ми можемо вас проінформувати, що буквально годину тому було прийнято рішення про обрання кандидатури на вакантну позицію ректора Карпатського національного університету Якубів Валентини Михайлівни.
Членкиня наглядової ради Яна Стадільна зазначає, комісія намагалася чесно обрати найбільш гідного кандидата серед претендентів на посаду ректора.
Хотіла всім чотирьом кандидатам подякувати і хочу сказати, що ми обирали їх дуже прозоро, і всі відео наших співбесід, наших дискусій, їхніх презентацій, наших питань до них ви зможете вже сьогодні ввечері побачити в відкритому доступі на каналі YouTube. І хотілося б побажати обраній ректорці успіху.
Член наглядової ради Тарас Фініков додає, хоча бюрократична сторона справи ще не завершена, дуже скоро нова ректорка зможе розпочати свій шлях на цій посаді.
Рішення ще не є автоматичним визнанням. Воно ще має пройти затвердження в Міністерстві освіти і науки, має відбутися відповідна перевірка, яка властива для сьогоднішнього військового часу, так звана спецперевірка, і потім має бути підписаний з новою ректоркою контракт. Ми маємо надію, що це відбудеться дуже швидко, в цьому не буде ніяких перепон, і таким чином в якомусь дуже недалекому майбутньому ми зможемо привітати її з початком нової діяльності в університеті вже як першу особу.
Валентина Якубів – докторка економічних наук та професорка. Вона народилася у Калуші та пройшла увесь освітній і кар'єрний шлях у стінах Прикарпатського університету. З 2019 року працювала проректоркою, а з 2022-го – першою проректоркою університету. Згідно з чинною постановою Кабінетів міністрів, Валентина Якубів очолюватиме Карпатський університет впродовж 2 років.
Безпека пішоходів у центрі Івано-Франківська у фокусі уваги міської влади. Голова громади Руслан Марцінків звернувся до правоохоронців із вимогою жорсткіше реагувати на порушення з боку водіїв електросамокатів та електровелосипедів, які дедалі частіше ігнорують правила дорожнього руху. Щоб їх мотивувати, очільник громади оголосив про грошову винагороду. Перші екіпажі патрульної поліції, які зупинять і оштрафують порушників у центральній зоні міста, отримають премію. Далі пряма мова Руслана Марцінківа.
Було ухвалена комісія по безпеці руху, Але бачу, що не дуже спішать правоохоронні органи зараз реагувати. Тому від себе хочу сказати, перших три екіпажі, які, ну, екіпажі чи поліція, які зупинять, наприклад, там на 100 метрівці гловістів, або ті, хто що їздять на електророверах, на інших, отримують від мене, тобто з партнерами, тобто я думаю, що долучаться по 20 тисяч гривень. Перших три зловлених є обов'язково виписаних адмінштрафи на 100 метрівці центральній зоні або для тих, хто їздять на відповідних скутерах або на там, де є обмеження, отримують від мене і друзів 20 тисяч гривень. Три екіпажі, три. Чи це буде поліція, чи буде патрульна поліція. Давайте так, знаєте, рішення то прийняли, а треба його виконати. От мотивація.
Вбивство, яке сколихнуло Івано-Франківськ. 15 квітня 2025 року троє неповнолітніх спланували та здійснили напад на 19-річного мешканця міста. Підлітки нанесли хлопцю смертельні ножові поранення, заволоділи його речами і намагалися приховати тіло в лісі. Під час досудового розслідування слідчі зібрали вичерпну доказову базу, що підтверджує причетність кожного з них до злочину. Дії зловмисників кваліфікували за кількома статтями Кримінального кодексу, серед яких умисне вбивство з особливою жорстокістю та розбій у воєнний час. Нині обвинувальний акт уже передано до суду, який і визначить покарання для обвинувачених. Стати комфортнішим та екологічнішим – таку мету поступово реалізує Івано-Франківськ у сфері міських перевезень. Комунальне підприємство «Електроавтотранс» отримало ще два тролейбуси завдяки плідній співпраці з європейськими партнерами. Цей транспорт не лише додаткові одиниці на маршрутах, а й крок до розвитку сучасної інфраструктури, зручної та доступної для мешканців. Більше про оновлення автопарку розкаже Яна Лазорик.
Івано-Франківськ отримав додаткові два тролейбуси. Це поповнення міського автопарку стало результатом партнерства з австрійським містом Зальцбург та чеським містом Їглавою. Перший заступник директора комунального підприємства «Електроавтотранс» Леонід Яковець розповів про характеристики транспорту.
Це тролейбус «Шкода» 24 ТР. Це із сучасною системою управління, яка є дуже в хорошому стані, мається на увазі по кузову, тому що ця машина відповідним чином 2006 року, але стан її Каркаса кузова в ідеальному, так як в них пробіг тільки 550 кілометрів.
Заступник директора Андрій Тютюнник додає, партнери з цих міст розуміють ситуацію в Україні та на постійній основі підтримують гуманітарною допомогою.
Міста-партнери нам передавали місто Потсдам, Баден-Баден, великий партнер наш і постійний, який підтримує нас, це місто Інгольштадт, який передавали нам автобуси теж і транспортні засоби для обслуговування на лінії, в які ми отримуємо постійно. Якби кожного року десь є співпраця така, яку ми стараємося підтримувати, і партнери звідти розуміють, яка ситуація в Україні зараз важка є з транспортом теж. І відповідно вони підтримують нас, якби партнерство триває, ми їх підтримуємо своєї якоїсь частини теж.
Водій тролейбуса Ярослав Яків, який працює тут понад 34 роки, підтверджує, ці тролейбуси дуже легкі в керуванні, а головне – повністю пристосовані для людей з інклюзивними потребами. Водій завжди оперативно опускає пандус, щоб пасажири могли безперешкодно зайти в салон.
Легкі в управлінні, тримаються дороги. Так само, як в Європі. Натискаєш кнопку, двері відкриваються. Можна опустити на бік, якщо є люди похилого віку або транспортабельні, що можна на праву сторону опустити тролейбус. Добрі, хороші тролейбуси.
Збільшення кількості транспорту вимагає і розширення штату водіїв. Тому електроавтотранс зараз активно шукає як водіїв тролейбусів, так і автобусів.
У нас незабаром приїде 9 тролейбусів з автономним ходом. Відповідно, є тролейбуси, які ми отримуємо як гуманітарну допомогу. Відповідно, є можливість збільшувати випуск тролейбусів, але для цього необхідна більша кількість водіїв. І ми зараз вчимо 16-ту групу вже водіїв тролейбусів.
Серед основних переваг роботи водія на електроавтотрансі – заробітна плата від 25 тисяч гривень, офіційне працевлаштування та повний соцпакет. А також на підприємстві водіям категорії «Д» надається бронювання. Щоб пройти курси та отримати посвідчення водія категорії «Д», потрібно мати посвідчення категорії «Б» та 3 роки водійського стажу.
Закликаю, хто має можливість, має права і 3 роки водійського стажу може йти вчитися бути водієм автобуса. А для тролейбуса не потрібно, ми самі навчаємо, просто потрібно бажання бути водієм тролейбуса.
З питань працевлаштування звертайтеся до комунального підприємства «Електроавтотранс» за адресою Тролейбусна, 40 або за номером телефону 050 433 95 87. Яна Лазорик, Ірина Мищишин, телерадіокомпанія «РАІ».
У Коломиї стартував фестиваль ярмарок української книги «Коломийський манускрипт». Упродовж 3 днів мешканці та гості міста матимуть нагоду відкрити для себе літературний світ 14 видавництв та десятків авторів. Тут представлено книжки для дітей і дорослих, художні твори, науково-популярні видання та літературу, що торкається теми історії і сучасності України. На відкриття завітала і наша коломийська знімальна група.
На 3 дні Коломия дихає книгою. Щорічний фестиваль ярмарок «Коломийський манускрипт» перетворив вулицю Чорновола в середмісті на простір, де пахне свіжодруком, а люди знайомляться через слово. Ідея проведення фестивалю належить місцевим літераторам. Серед них лауреат Шевченківської премії Михайло Андрусяк. На відкритті він одразу ж презентував свою нову книгу.
Бачу, що багато є авторів, багато є видавництв. Я прийшов зі своєю скромною працею, з книжкою спогадів «Доріг безмежжя». Йдеться тут про відрізок життя автора від народження до 30-річного віку, коли саме закінчив Київський держуніверситет імені Шевченка і повернувся безвиїзним перекладачем.
А зі слів заступниці начальниці міського управління культури Наталії Тарновецької, місто над Прутом завжди було мекою книговидання. Упродовж 19-20 століть тут працювало понад 30 видавництв. І ці традиції підтримуються й досі.
Цей фестиваль полюбився одразу, тому що він несе в собі позитив і ту велику потребу людей почути українське, відчути себе українцями в Україні. Тому цей фестиваль прижився у Коломиї, і ми впевнені, що він з кожним роком буде все потужнішим.
Фестиваль заснували ще у 2011 році, а відновили 3 роки тому. На нього збирається чимало авторів та видавництв.
Нас запросили, ми приїхали. Запросили не вперше. Ну, нам тут, як це, було добре. Ми приїхали ще раз. Що привезли? Ну, будемо завтра презентувати книжку Кіплінга. Ми таку маємо пластову серію, започаткували. І будемо от «Ніж і крейда». От нові оповідання Кіплінга, яких дотепер ще не було перекладено українською.
Зокрема, знаний прикарпатський краєзнавець Богдан Волошинський презентує 4 видання.
Це все напрямок історико-краєзнавчої літератури. Серед них є різні дослідження, які є моїми авторськими приватними дослідницькими проєктами. Три з них видані у серії «Коломийська бібліотека». Я дуже гоноровий, що я так доповнив якраз крайня книжка 44-та. Зараз в підготовці випуску 45-та. Тобто на сьогодні це є найновіше видання Коломийської бібліотеки «Театральна Коломия».
Свято активно підтримує і Коломийська міська рада, яка постійно виділяє кошти на придбання книг.
200 тисяч виділити для того, щоб закупити тут же книги для наших бібліотек. І так кожного року. Коломийська міська рада підтримує як книговидання, так і громадські організації, які розповсюджують наше українське слово, нашу історію.
А дійство ще й стало благодійним. На заході збиратимуть не тільки книги, але й кошти для обласного госпіталю ветеранів війни.
З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Документальне кіно про силу віри та історичну постать. В Івано-Франківську презентували фільм «Шептицький між війною та вірою». У ньому поєднані архівні матеріали, наукові коментарі та сучасні інтерпретації, щоб розкрити масштаб митрополита для сьогоднішніх поколінь. Під час заходу також організували благодійний збір на потреби бійців Едельвейсу. Атмосферу прем'єри передасть у сюжеті Дар'я Базовод.
Постать, що стала символом духовної стійкості та морального вибору. В Івано-Франківську відбувся показ документального фільму «Шептицький між війною та вірою». Стрічка розповідає про життя митрополита Андрея Шептицького, поєднуючи архівні матеріали, експертні коментарі та нові інтерпретації його постаті. Продюсер фільму В'ячеслав Пономарьов зазначає, працювати над проєктом було надзвичайно цікаво, але водночас і складно.
Це найскладніший проєкт, з яким нам доводилося працювати, тому що в нас є постать, яка є глибинна, яка дуже шанована в великої категорії людей. У нас великий відсоток в країні греко-католиків, які фактично вважають цю постать своїм ієрархом і прикладом до наслідування. І, власне, ця категорія знає дуже багато про митрополита і його діяльність. Але також ми маємо іншу категорію людей, яка десь щось чула, десь щось бачила і не знає про його життя. І нам, знаєте, ми балансуємо між тим, щоб говорити до людей, які щось чули і бачили, і до тих, які з цим стикаються вперше.
Народна депутатка України Оксана Савчук переконана, фільм глибоко занурить в історію кожного глядача, а для молоді стане особливо корисним.
Сам фільм насправді є дуже добре, якісне документальне кіно про те, як складно було жити в часи, коли Україна перебувала в окупації, і ці режими постійно змінювалися, і були постійно нові правила. І, власне, під те на постаті, власне, Шептицького показано, як не просто приймати складні рішення. І мені дуже імпонує те, що дійсно зачеплені ті такі важкі періоди нашої української війни, про те, як формувалася УПА, про те, як формувалася дивізія «Галичина».
Представник Івано-Франківської архієпархії Греко-католицької церкви отець Йосафат Бойко додає, для всіх віруючих людей постать Андрея Шептицького є світлом у складні часи та прикладом для наслідування.
Є такі слова в Святому Письмі: «Наслідуйте наставників ваших, дивлячись на кінець їхнього життя». Чому? Тому що дуже важливо, як завершує життя людина, так? І ми називаємо митрополита Андрея праведним митрополитом, тому що він жив святим життям. Він був главою церкви майже півстоліття. Ми говоримо про першу половину ХХ століття. Він розпочинав своє єпископське служіння Тут, в Івано-Франківську, в Станіславові, а відтак був главою церкви протягом півстоліття у Львові на Святоюрській горі.
Під час презентації фільму також відбувся благодійний збір на потреби 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Військовослужбовець Андрій Грималюк закликає підтримати бригаду.
Вхід на сьогоднішній показ фільму безкоштовний, але ми звернулися до глядачів з проханням підтримати наш батальйон. Там будуть стояти скриньки, хто буде мати можливість, бажання, вони задонатять, і виручені кошти ми потратимо на FPV-дрони для нашого батальйону, саме оптоволоконні. Ми вже самі закупляємо оптоволокно, самі мотаємо катушки, самі робимо це своїми силами, але треба нам ресурси для закупівлі комплектуючих самих.
Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
День наповнений силою, спортивним азартом і неймовірною підтримкою. У Бурштині пройшли обласні спортивні ігри «Воля до життя», що зібрали понад сотню учасників, ветеранів, людей з інвалідністю внаслідок війни, учасників бойових дій, військовослужбовців та представників силових структур. Програма включала 8 видів спорту – від стрільби з лука і плавання до дартсу та інших. Організатори також презентували змагання на каяках. Відвідала спортивні ігри і наша знімальна група.
Стрільба з лука, баскетбол, дартс та плавання. У Бурштині відбулися традиційні обласні спортивні ігри «Воля до життя», що об'єднали захисників Прикарпаття. Змагання включали 8 різних видів спорту.
Сьогодні тут, як я вже сказав, п'ятий етап. Попередні відбулися в місті Коломия, Івано-Франківську, Калуші та Надвірній. Традиційні 8 видів спорту. І сьогодні буде презентація нового виду спорту для ветеранів сплави на каяках. Загальна ідея така взагалі цього проекту, який в свій час я придумав, так? Тому що ситуація в державі і час ставить свої вимоги.
Участь у змаганнях брали ветерани, військовослужбовці, особи з інвалідністю внаслідок війни та представники силових структур.
Ми орієнтуємося на цифру більше 100 чоловік. От, від різних громад, від районів будуть як і команди, так і окремі представники.
Заряджені позитивом та жагою до перемоги ветерани з Галицької громади.
Ми привезли військових на ці змагання, бо наша громада бере участь у всіх змаганнях, які пропонує Івано-Франківська ОДА, інші територіальні громади. Пробуємо щось виграти, щось виходить, щось не виходить. Це дуже важливо, це потрібно, бо це піднімає силу духу, це ветеранам трошки змінює погляд на життя, бо вони приїжджають, їх списують, їм тяжко, вони вдома одні закриті. А тут є така можливість вийти на двір, поговорити зі своїми побратимами, Так що це чудова ідея.
Жодних змагань не пропустила і команда з 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Ці змагання нам допомагають як в реабілітації, відновлення своєї боєздатності, і тому ми залюбки сюди приїжджаємо.
З 50-го полку Національної гвардії України імені Семена Височана була сформована команда з 10 військовослужбовців, зокрема з травмами та ампутованими кінцівками.
Є ще одна можливість і нагода проявити себе, побути в колі своїх, в колі побратимів, друзів, розповісти, побачитись, поговорити, запитати, як справи в кожного з нас. І воно якби трошки додає якихось сил і наснаги далі продовжувати наше соціальне вже життя.
Очільник Бурштинської громади впевнений, такі змагання є вкрай необхідними, оскільки вони є важливою частиною фізичної та психологічної реабілітації наших захисників.
Це відновлення, це знайомство нове, це вихід у життя, це забуття того, що їх турбує і переслідує. Одним словом, реабілітація, і це повинно бути підтримано на рівні області, і Бурштинська громада сьогодні їх підтримує всяко, як тільки може.
Яна Лазорик, Олег Бат, Ірина Міщишин, телерадіокомпанія «РАІ».
Це були головні новини Прикарпаття. Далі в етері події з міжнародної арени. Залишайтеся разом з телеканалом РАІ.